Відділення денного догляду для дітей і осіб з інвалідністю та раннього втручання продовжують свою роботу у складі новоствореного комунального некомерційного підприємства «Єдиний центр надання соціальних послуг Подільської громади». Відділення і надалі забезпечують безперервну підтримку дітей і осіб з інвалідністю та їхніх родин, зберігаючи напрацьований досвід, фахову команду спеціалістів та орієнтацію на індивідуальні потреби кожного отримувача соціальних послуг.
Фахівці у складі психолога, логопеда, вчителя-реабілітолога, фахівця з фізичної реабілітації надають всебічну психологічну і соціальну підтримку та допомогу сім'ям, в яких виховуються діти від народження до чотирьох років у програмі «Раннє втручання», а також дітям і особам з інвалідністю від трьох до двадцяти п'яти років у послузі «Соціальна адаптація». У послузі раннього втручання команда фахівців надає супровід сім'ям, які виховують малюків із труднощами розвитку, а також ризиком їх виникнення, підтримують родини, надають рекомендації батькам, як розвивати дитину у природньому середовищі. Як отримують цю послугу? Крок перший. Звернення сім'ї до нашого відділення. Крок другий. Перша зустріч, де ми знайомимося із родиною. Крок третій. Визначення потреб, пріоритетів та ресурсів сім'ї. Крок четвертий. Розробка індивідуального сімейного плану. Крок п'ятий. Реалізація сімейного плану – це регулярні зустрічі в природньому середовищі. Крок шостий. Аналіз результатів спільної роботи фахівців та батьків, який проводиться раз на півроку. Крок сьомий. Перехід у наступні програми, який відбувається після трьох років. Отримати послугу соціальної адаптації в нашому відділенні мають право діти та особи за статусом та групою інвалідності від трьох до двадцяти п'яти років. Наші послуги безкоштовні. Навіть в такий важкий час, як зараз, наше відділення працює, і ми готові надати руку допомоги будь-якої хвилини.
На базі відділення створено групу підтримки батьків у форматі «Рівний рівному», яку очолює активна мама двох дітей Кириленко Альона. Метою групи є надання психологічної підтримки батькам.
В групі психологічної підтримки батьки мають можливість не лише поділитися власним досвідом, а й отримати важливу інформацію щодо лікування та реабілітації діток. Крім того, вони знаходять емоційну підтримку та простір для подолання власних страхів і переживань. Така підтримка проводиться двічі на місяць по приблизно сорок-шістдесят хвилин.
Сприяння формуванню довірливих стосунків між учасниками шляхом обміну досвідом, поширення знань про позитивне батьківство та допомога у подоланні життєвих труднощів. Таким чином, діяльність відділення денного догляду для дітей і осіб з інвалідністю та раннього втручання спрямована на створення безпечного простору завдяки комплексному підходу, професійній команді та активному залученню батьків до процесу підтримки. Сім'ї отримують необхідні ресурси для розвитку, адаптації та покращення якості життя, а громада – зміцнення соціальної згуртованості та взаємної підтримки. Влада Ткач, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.